Хай-хай! Привіт, дорогі мої глядачі! Я хочу поділитись з вами нашою подорожжю до місця, яке підкорило моє серце 3 роки тому – Geiranger fjord. Це могутній, мальовничий фьорд Норвегії, один із най-най. Він включений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, а свою назву він отримав на честь села Гейрангер, що розташований на березі цього фьорду. Це, мабуть, найбільш відвідуваний фьорд Норвегії, тому що тут багато оглядових майданчиків, з яких відкриваються чудові краєвиди на цей фьорд. Саме слово «фьорд» з норвезької означає «затока». Вони утворилися мільйони років тому в результаті потужних рухів земної кори. На території Євразійської літосферної плити в районі Північної Атлантики та Скандинавського півострова з'явилися глибокі тріщини та розломи. Багато з них були нижче рівня моря і швидко заповнилися морською водою. Така велич спостерігати над глибинними фьордами. Деякі з них сягають більше 600-800 метрів. І обривисті вертикальні скелі, які обрамляють ці затоки, дуже могутньо. Ти дивишся і уявляєш, що тут був льодовик, що вся ця махіна існує тут ще з льодовикового періоду. Добиралися ми машиною, паромом. Загалом наша подорож із містечка Валдал, в якому я з дітками тимчасово проживаю зараз, десь приблизно година з хвостиком. Але така романтична подорож, подивіться, ми пливемо Атлантичним океаном. Перше місце, куди ми завітали, стала смотрова площадка, що знаходиться на висоті 1500 метрів над рівнем моря. Має назву Далснібба, знаходиться на дорозі Өрневеген, Орлина дорога. Це крутий відрізок дороги 63, що звивається від Гейрангерфьорду до Ейдсдала. Дорога складається із 11 стрижневих поворотів, а на самому верхньому повороті знаходиться оглядовий майданчик із гарнющим водоспадом.
Вот він, дорогенький. Ось він, хорошенький.
Орлина дорога, мабуть, одна із найкрасивіших доріг Норвегії. З Ернесвігена відкривається панорамний вид на Гейрангерфьорд із селом Гейрангер ліворуч і водоспадом Семи сестер праворуч. Водоспади Гейрангерфьорда мають цікаві легенди. Окрім Семи сестер, там ще є водоспад Фата Нареченої та водоспад Наречений, який формує таку по формі пляшку. Це дуже незвичайна історія про вікінга, який так і не зміг вибрати із семи сестер одну.
Завжди мене перехоплювало дух від вікового спокою цих створінь природи, від смарагдового кольору води та різниці її рівнів під час припливу і відпливу. Може, вийде у вас хоч трошки завмерти і відчути цю красу. Далі ми спустились вниз у село Гейрангер. І перше, що ми побачили, це художня майстерня Олі Ліланда. Побувати в його картинній галереї – це захоплюючий досвід був для мене. Художні роботи і графіка Ліланда поширена по всьому світу. Затишне містечко Гейрангер може похвалитись не лише шикарними видами на фьорди, водоспади, але й усілякими приємними крамничками та лавками. Мене вразили міні-електромобілі для туристів, якими можна подорожувати. Діток порадували місцеві тролі. В сувенірних магазинах можна придбати теплий в'язаний одяг, спортивний термоодяг, різні опудала тварин, милашні не дуже. <laughs> Я дуже шкодую, що я не придбала собі прикраси і оцю шапку із кролика. А зараз, коли ми були вже в листопаді, на жаль, жоден магазин не працював. Є тут ще один такий чудернацький магазин, який кажуть, що можна знайти по запаху. Так, це правда. Ми з друзями прогулювалися вуличками Гейрангеру і завітали туди, випили гарячого шоколаду. Ви знаєте, незважаючи на крихітні розміри цієї крамнички, там можна знайти багато смачного домашнього шоколаду ручної роботи. Місцевий шоколад смачний, а асортимент досить незвичайний. Можна скуштувати, наприклад, шоколадний чизкейк і трюфелі з місцевим коричневим сиром, шоколад із сіллю, оливками або перцем чилі. Тут мій чоловік не стримався поділитись своїми враженнями із друзями. Я завжди мріяла показати йому це місце, і я на сьомому небі, так. Перед нами відомий готель Гейрангер. Саме тут знімали фільм The Wave – «Хвиля» про цунамі, яке відбулось у сусідній місцевості багато років тому. Про нього я зроблю окреме відео. Саме в цьому готелі працювала Ідун, дружина геолога Крістіана Айкорда. І я ходила по цих вуличках, я коли побачила в фільмі цю місцевість, серце йокнуло, а також я зраділа, що я побачила це кіно вже після того, як я повернулась.
Наступне місце я обов'язково раджу для перегляду – оглядовий майданчик Флюдальсюве. Це місце знаходиться у внутрішній частині Гейрангерфьорда. Звідси видно високі вершини Лаушорнет і Ейдшорнет. Ідилічну картину доповнюють село на краю фьорду і білі курсуючі пароми. Так, я коли дивилась на ці паромчики, ну як паромчики, Гейрангерфьорд глибиною майже 600 метрів міг дозволити собі вісьмиповерхові круїзні лайнери, які з такої висоти виглядали настільки манюсінькими, як коробочка з-під сірників. Тут виходять дуже хороші фотографії і рано вранці, і ближче до вечора. Майданчик складається із верхнього та нижнього рівнів, з'єднаних між собою стежкою. Верхня частина є широкою платформою із просторими лавами і огорожею, а на нижньому рівні знаходиться крісло-трон, в яке можна сісти і, можливо, уявити себе на хвилинку господаркою Мідної гори.
І знову тут мій улюблений Гейрангерфьорд. От що означає страшенна краса.
Сподіваюсь, ви також зможете отримати масу емоцій і приємних вражень після відвідування цієї місцевості. Це дійсно варто побачити хоча б один раз в житті. Я вдячна Богу, що я побачила це двічі. Шановні глядачі, я дуже вдячна вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, щоб не пропустити новеньке.